У нас наступне запитання. У мене є $1000. Куди краще її інвестувати?
Так, дуже, дуже слушне запитання. Багато хто його запитує, це запитання. Дивіться, $1000. Хтось подумає, ну це дуже мала сума для інвестування, хтось подумає, боже, це $1000, яку я там збирала чи збирав там цілий рік. Так? А що важливо, якщо у вас нема досвіду, то, скоріш за все, куди б ви ці гроші не проінвестували, ви їх обміняєте на досвід. Коли людина з досвідом зустрічається з людиною з грошима, людина з грошима залишається з досвідом, а людина з досвідом залишається з грошима. Тому це нормальна історія, так воно працює. Вам потрібен досвід, це важливо. А досвід ви можете опанувати саме на навчанні. Тому до кого б ви не звернулись, вам завжди скажуть, що найкраща інвестиція – це інвестиція в свій розвиток. Так? І тут я можу сказати, що я умовно поділяю це на декілька рівнів. Якщо ви хочете сильно зрости в фінансах, то я рекомендую вам в першу чергу це вкладати гроші в ваш професійне зростання, тобто вашу експертність, знайти наставника, знайти курси, знайти навчання, де ви будете прокачувати свою експертність, чим би ви не займалися, там від майстра-парикмахера до людини, яка виробляє, там, робить огранку брильянтів, так, чи від людини, яка працює, як я починав працювати менеджером з продажів, до, як я закінчив найману працю зам генерального директора, керував 26 філіалами. Тобто будь-який варіант, та? Чи як я починав підприємець, до власника бізнесу у 8 країнах. Тому ну, варіанти є, і ви можете знайти завжди людину, яка більше вас знає, має досвід, результати, і вчитись у цієї людини чи в спільноті. Так? Тому таким чином це буде впливати на вартість години вашого робочого часу. Якщо зараз, наприклад, у вас година робочого часу вартує, ну, умовно, 10 євро за годину, то ви можете вирости до 50 євро і таким чином зменшити кількість робочих годин, але збільшити суттєво ваш дохід. Це перше. Друге, щоб не відбулося того, що ви дохід свій збільшите, так, завдяки цьому, а витрати теж збільшаться, вам потрібна фінансова грамотність, про це ми вже говорили де не один раз, і я рекомендую навчання саме з фінансової грамотності, як правильно керувати своїми фінансами. Так? І якщо у вас питання про $1000, першу, яку ви хочете інвестувати, то вам ці знання, ну, вкрай потрібні, з цього потрібно починати. Тобто вміння керувати своєю фінансовою грамотністю. Дуже важлива історія, дуже неймовірна історія важлива. Тому вкладайте саме в це і вчіться, ну, вчіться, вчіться, ще раз вчіться.
Коли ви вже це опанували, я вам рекомендую курси по інвестиціям і розуміння, які є варіанти інвестицій. Це можна, ви можете бути на якихось заходах, які зараз є, де є інвестори з різними проектами. Ви можете долучитись до якоїсь спільноти чи вступити в якийсь клуб інвесторів, так, де будете отримувати інформацію і вчитись, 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 як інвестувати гроші перед тим, як їх кудись вкладати. Ось, тобто шукайте такі варіанти. У нас теж є курс по інвестиціям. Можете, якщо є бажання, написати в коментарях, що бажаєте пройти навчання. Але самий кращий варіант навчитись інвестиціям – це бути в спільноті, яка вже інвестує, а таким молодшим партнером, скажімо так. Да? Наприклад, у нас є спільне інвестування у нерухомість. А нерухомість, наприклад, вартує 100 тисяч доларів. Так? Перший внесок 20%. Ну, є варіанти і 50 тисяч доларів, такі там людина може сама зайти, наприклад. 20%, тобто 20 тисяч. Таким чином ми можемо що зробити? Ми можемо цю нерухомість взяти на трьох учасників, ми допомагаємо між собою їм скласти договір, і вони заходять кожен на там 6700 доларів, наприклад. А потім є там безвідсоткова розстрочка до 3 років, яку одна людина, наприклад, не потягне, так? Зараз порахую, скільки це буде. 80 тисяч залишку, так, ми поділяємо на 36 місяців. Тобто в місяць 2222 долари. Одна людина, наприклад, не потягне, а ділимо на трьох, це 740 доларів, нема питань. Тобто таким чином ви можете у трьох взяти цю нерухомість у забудовника, потім цей об'єкт здається, ви його продаєте, фіксуєте свій прибуток. Таким чином ви можете, маючи невеличку суму на старті і можливість сплачувати розстрочку, вже опанувати знання. І це можна, цю модель, цю схему можна застосовувати до будь-яких інвестицій, якщо ви до когось приєднуєтесь і маленькою сумою заходите там, де велика сума, ви отримаєте досвід, і цей досвід буде для вас дуже корисний. Також я рекомендую для тих, хто хоче займатися інвестиціями, так звані віртуальні інвестиції. Віртуальні інвестиції – це коли ви, наприклад, хочете вкласти гроші в якийсь актив, так? І ви, ну, наприклад, хочете купити біткоін, але ви не маєте досвіду і у вас є побоювання, що ви втратите гроші. Ви бачите, скільки вартує біткоін. Зараз він вартує 55 779 доларів. Так? І віртуально фіксуєте, що ви купили, наприклад, там 0,1 біткоін на 5579 доларів, умовно. А далі же ви дивитесь, що відбувається саме з цією криптовалютою, там, і як вона чи зростає, чи падає, і отримуєте цей досвід на віртуальному активі. Те ж саме стосується, наприклад, акцій, інших ринків, нерухомості і тому подібне. Більш того, тут ви не обмежені ні в сумі, ні в кількості активів. Ви можете створити портфель, Ви можете зробити 5-10 активів, ви можете взяти суму віртуальних 100 тисяч доларів, 300 тисяч доларів, мільйон доларів. Саме так я навчаю. Тобто на нашому курсі до нас приходять учні, які отримають від мене віртуальні гроші на спеціальних умовах, і потім ми розбираємо портфелі і дивимося, хто куди вклав, дивимося рух. І тільки після цього, коли вони це вже опанували, знають, як що, вони вчаться на реальних грошах інвестувати. Ну, і зазвичай там мій досвід, де я інвестую, я щиро ділюсь і своїм негативним досвідом, так, і позитивним. Що працює, що не працює, ми робимо завжди SWOT-аналіз інвестицій і дивимося на можливості, які ця інвестиція дає кожній конкретній людині. Ось. Ну і на цьому ми не зупиняємось. Тобто це був вже друге, що я рекомендував. Це перше, це було професійне зростання, друге – це фінансова грамотність, третє – це саме навчання з інвестицій. Четверте, що я рекомендую, це знання з особистого розвитку, тобто прокачка ваших soft skill, hard skill. Вони вам дуже знадобляться, бо без цього ви не зможете зростати. Тобто це навчання, яке допоможе вам бути суперефективною людиною. Так? І п'яте, але не останнє, а я вважаю перше з важливості, це духовний розвиток. Тобто ваш духовний розвиток, він напряму впливає на ваші життєві результати. Якщо ви людина, якою цінності на першому місці, відносини на першому місці, репутація, чесність, порядність, довіра на першому місці, а вже можливість заробити гроші потім іде, то з такою людиною приємно мати справу і хочеться постійно співпрацювати. І є багато прикладів, коли людина була зациклена на грошах, і саме це заважало їй досягнути результату в житті, бо гроші – це тільки один маленький фрагмент життя, який допомагає нам розвиватися в інших сферах життя. І коли людина фокусується тільки на грошей, в неї і з відносинами проблема, і з особистими відносинами проблема, і з друзями проблема, то з такою людиною не хочеться мати справу. Ось. І всі ми не ідеальні, так? Кожного ранку, коли ми просипаємось, ми дивимося у дзеркало і кажемо, ну все, <clears throat> сьогодні я буду ще краще, ніж вчора. Так? І таким чином працюємо над собою, над своєю духовним розвитком і поліпшуємо те, що є. Тобто кожна людина має куди зростати. Я постійно над цим працюю, і в мене ще є дуже багато можливостей для мого зростання, мої духовні наставники, які мені в цьому допомагають, і кроки, які я роблю, вони дозволяють мені кожного дня робити маленький крок вперед і становитись більш кращим, ніж я був вчора.
Ось такі 5 варіантів, куди я рекомендую вкладати гроші. Це що стосується саме навчання. Якщо вас цікавлять якісь прикладні інструменти, то якщо у вас нема зовсім ніяких знань, то вам що залишається? Це депозити, але розумієте, що депозити доларові, єврові, там валютні, вони не мають сенсу, бо вони мають там 0,5, 1, 2%, не знаю, може знайдете 4, це буде щастя. Але це дуже на рік, до речі, це дуже маленька сума, і вона менша, ніж інфляція у валюті. Так? Якщо це гривня, це може бути 14, 15, 16%, але не забувайте, що там податки є, які з вас знимуть, банк зниметь податки, раз. А по-друге, це все ж таки буде менше, ніж інфляція. Ось, ну і може бути скачок, такий стрибок чи долара, чи просадка гривні, і ви можете втратити по співвідношенню до долара більше, ніж просто би поклали їх під подушку. Тому я вважаю, що депозит – це класна історія, але на короткий термін, поки ви не знайдете більш кращий варіант. Що ще я рекомендую, це військові облігації. Там плюси – ви допомагаєте країні, нашим військовим. Друге – це ви вкладаєте гроші і отримаєте фіксований прибуток з розумінням терміну. І саме головне, там нема податків. Тобто це такий інструмент, який дозволить вам спробувати, як це працює, і вже отримати результат. Головне в цьому, що не сума, яку ви отримаєте, так, наприклад, там на військових облігаціях ви можете з 1000 гривень отримати 70 гривень, наприклад, там за півроку. Це реально. Але ці 70 гривень вас не спасуть. Але якщо у вас буде звичка купувати, наприклад, військову облігацію кожного тижня, чи там дві облігації, то тоді через півроку у вас буде, наприклад, 25 чи 50 тисяч гривень, плюс інвестиційний доход. А це вже звичка, яка вам буде в нагоді. Тому, що б ви не зробили, чи депозит, чи військові облігації, так, це дуже гарний крок вперед до створення вашого капіталу. Ну, а якщо ви хочете більш заглиблюватись, бо є досить багато різних варіантів інвестицій, і вони там від 5% на рік до 100, 200, 300 і є 400% на рік. Це дуже ризиковані, але дуже дохідні інвестиції, як частина портфелю, вони можливі бути. Ну, для цього вам рекомендую прийти на консультацію. Якщо ви бажаєте консультацію, будь ласка, напишіть під цим відео «Хочу на консультацію», і ми вам запропонуємо чи нашого фінансового консультанта, чи, може, якщо ви хочете до мене, так і пишіть, що хочу до Олексія. І ми з вами зв'яжемось, у вас буде можливість отримати всі відповіді на ваші питання. Дякую.
Дякую, Олексій, за відповідь. Поки ви розказували, згадала, що мені дуже пощастило 3 роки тому потрапити до вас на навчання, і якраз це була моя інвестиція в свою фінансову грамотність, фінансовий інтелект. Згадала також, що якось аналізувала, які у мене були доходи до цього навчання, і не маючи фінансового інтелекту, у мене було 2 рази дуже великі виплати, ну, для мого доходу великі виплати, це як премії, але я не змогла їх далі зберегти і інвестувати, а просто були на життя по витраченні. І це, я вважаю, в мене був мінус по фінансовій, не було фінансового інтелекту, не було фінансової грамотності, і тому ці дважди танець на граблях привів мене до того, що я осознала, що потрібен учитель-наставник. Вот, і дуже дякую вам за те, що ви на навчанні сказали інвестувати цю першу тисячу в себе. І от я радію, що поряд з вами можу чути і виконувати ті рекомендації, які ви говорите. Вот.
Дякую, Наталя.